Молодіж, як ви вже знаєте, ми в Брюховичах і легендарний ліс, та, Лілько, за яким ходять великі легенди.
Та. Та, як ти...
Кавалерочка, я хотів би попросити, хто знає про той ліс, щось, ну то ви нам напишіть в віконечко, що можете про нього сказати. Я там чув багато всяких історій за той ліс.
Та, то дуже колись в 90-х було популярне місце для...
Тут...
Лохи, як сідали в машину з серйозними дядьками, вони знали, де вони їдуть, під яку сосну.
Коротше, кавалерочка, але хто реально знає, напишіть, дуже інтересно послухати за той Брюховицький ліс. Цікаво, цікаво. Ми тако катаємося, не маємо що робити наразі. Буде Лілько нам легеньку екскурсію.
То знає тут пару людей. Ну, але не хочу зараз дзвонити, бо то з вами лопухами, тими пленками.
А що ще по досі є такі діда?
Хіба вивезуть. Чоловік тут було, є і буде.
Так, молодіж, зараз ми вам покажемо дещо, що ми купили, Лілько. Давай, відкривай.
Ну що, відкриваємо.
Тільки що привезли, ви все подивіться, який генератор.
5,8 кВт.
5,8, але Hyundai.
5,8 видає 5,5. Hyundai.
Одна з самих найкращих фірм.
Та, моцний, дивись.
Взяв один на одну хату, треба ще там того.
На другу хату.
Треба собі купити, бо я того купив для батьків, коротше.
Та. Та, де ще, а для діда ще зафундував.
Дідо має, дідо вже ще світло не включав, дідо вже мав. Так що, молодіж, такий генератор ми купили, мощніший. Мідна обмотка, все як має бути.
А як? Тоже від більше 3 кВт обмотка, щоб ти собі знав, син.
Буду знав.
Дуже надійні молодіжі, щоб їм знали, як будете брали тіво, дуже надійні тіво є генератори.
Ну.
Hyundai.
Там багато нашої кавалерочки просило, щоб я дав контакти тої людини, якої я купляв ті генератори. Молодіж, я вам на днях дам силочку, там чи контакт, просто телефон його, в кого ми замовляли. І він вам проб'є. Просто зараз проб'є мені ще другий, і тоді я вам дам його контакти і будете в нього купували, ні?
Та хлопака свій, та, свій провірний.
Хлопака свій провірений.
Костік ще буде тіше тепер. Він зараз буде ходив з отвертками, мастила, сюди, він то любить.
А я.
Такий типок.
Так що такі то справи, молодіж.
Красивий, красивий.
Не переживайте, я вам контакти його дам, і ви собі, хто ще не купив, то замовите в нього, бо в нього там має бути різні, коротше, і цей.
Різні і від...
Трохи вибір має бути, якраз там якийсь приїде ще за кордону.
Та, від 3 кіловатних, від малих і до великих кавалерка в нього буде, та.
Які хочете. Так що все, молодіж, ми зараз їдемо, бо трохи зимно, то скоренько вам показали. Що там ще показати? Та, блядь, що ви...
Та що, Назар?
О, дивіться, молодіж, як там виглядає все ладні. Купа того всього.
То апаратура, то не якийсь 1 кіловат.
Ні, ні?
Ну а як?
Ти одобряєш?
Я додобляю.
<laughs> Да, моцний. Коротше, це все буде тіше, да?
А що ти, Росік, тепер під магазином такі буде стояв? Буде казав, синок генератора купив. Що, пошли ми...
Коротше, в мене вигрузимо, то все, по домівку на ненько.
Та, вирозимо додому.
Все, молодіж, їдемо, коротше, а не переживайте на рахунок того, хто там хоче собі купити, я вам там потім контакти лишу його. Коли достане мені той другий, щоб я вже для себе взяв, ні?
Та.
Бо мені там треба ще більше.
Що ми що покажемо і кавалерка і того хлопа.
Все, поїхав, мама, давай включай подогрівчик. Ах, зимно, да?
Земно немає місяць.